Друзі, вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Мене звати Наталя Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук, коуч, тренер, експерт, кризовий психолог і арт-терапевт. І сьогодні я хочу з вами поділитися, шановні колеги, саме дієвими техніками, які ви зможете використовувати в своїй практиці, саме в роботі з кризою, в роботі з втратою і саме на довіру, коли до вас прийшов клієнт і ви не знаєте, з чого почати. Отже, перша техніка. Я в минулому, я в минулому, я в минулому, я в теперішньому, я в теперішньому і я це в майбутньому. Майбутнє. Майбутнє. Отже, як це працює? Даєте людині лист А чотири. І людина має поділити на чотири, на три частини. Тобто, друзі, перша – це я минуле, друге – я теперішнє і я майбутнє. І проговорюєте, будь ласка, промалюйте символ, образ, як ви себе зараз відчуваєте, як ви відчували в минулому, як відчуваєте в теперішньому і як будете відчувати в майбутньому, тобто образ. І людина може бачити різні образи, починаючи з квітки, починаючи з свого обличчя, тобто по-різному може бути. І отже, на що ми звертаємо увагу? Наприклад, я в минулому бачу себе у такою квіточкою, яка починає тільки рости. Квітка, да? От. І в теперішньому я бачу себе такою достатньо самодостатньою, вже такою великою квіткою, яка має там, наприклад, багато квітів, яка багато там має всього, особливо, да? І в минулому я бачу, що я вже взагалі відцвіла, тому що немає далі мого майбутнього. І тут людина може таку намалювати. Отже, дивіться, ми бачимо такий, якби, життя людини. Що, на що дуже важливо звернути увагу? Минулого ми вже не можемо змінити. Нам дуже важливий акцент на я теперішнє і я майбутнє. Дивимось, що ми можемо підсилити в теперішньому, щоб ця квітка далі цвіла. Що не вистачає? Ми запитуємо клієнта, що можна зробити, щоб ця квітка цвіла. На що треба звернути увагу? Друзі, ми все весь час дивимося на малюнок, тобто нам цікаві ці квітки. Ми не переходимо саме якби до людини. Да? Це і є саме важливим в арт-терапії, це і є саме Трансформація і зцілення нашого клієнта, нашої людини, дорослої або маленької. Отже, ми можемо сказати, що треба. Ну, будуть по-різному говорити, але ми маємо прийти що? Сонечко. Да? Тобто нам треба дуже важливо сонечко, щоб світило. Що потрібно, щоб ця квітка наша росла? Потрібна опора, да? Тобто це дуже важливо, щоб була опора, тобто земля. І можна ще, звичайно, зробити, якщо ми будемо бачити, що людини немає внутрішнього ресурсу, це коріння. Чому коріння? Коріння – це наш рід, наша, от наша сім'я, це дуже важливо. Далі, наступне, що ми іще можемо проговорити, а як ця квітка росте? Є у нас земля, є у нас коріння, є у нас сонце, і ще що треба, щоб цю квітку поливали. Тобто, от, друзі, бачите, наскільки ми, якби нічого не змінюючи, впливаємо на підсвідомість людини і допомагаємо людині знайти ресурс, щоб вдалі, в майбутньому, саме ця квіточка у нас що починала рости і розвиватися. І ми вже бачимо, а скажи, будь ласка, ти зараз щось хочеш змінити в майбутньому? Ці квіти ростуть, що тут треба? І може вже наш клієнт, ми допомагаємо, щоб ця квітка що піднялась. Да, тобто вона впала, вона відцвіла. Ми можемо що зробити, наприклад, щоб людина домалювала листочки і щоб пішов новий, що росточок нашої квіточки. От така техніка, ми можемо її використовувати, коли людина вперше до нас прийшла в кабінет, коли людині потрібно зрозуміти, з чим ми працюємо і де взяти ресурс. Отже, наступна техніка, яку ви можете використовувати як з дітьми, так і з дорослим. Це моя найулюбленіша техніка. Чому? Тому що я відразу знаю, що відбувається в родині, що відбувається в сім'ї дитини, які стосунки взагалі між дорослими, між дітьми. Це така проєктивна техніка, але її можна використовувати як арт-терапію, тому що ми пам'ятаємо, що арт-терапія – це ізотерапія. Тому використовуємо малюнок «Моя сім'я». Отже, коли до вас приходить клієнт, друзі, наприклад, дитина, ми з нею відразу можемо перша, друга зустріч, обов'язково проводимо таку техніку. Якщо, наприклад, дорослі до вас приходять, да, то дивимося по внутрішньому відчуттю, внутрішньому людини, чи готова вона сьогодні малювати. До речі, жінки дуже хорошо йдуть і кажуть, ок, ми будемо малювати. Чоловіки буває по-різному, тому ми дивимося. От, наприклад, першу техніку ми можемо використовувати як з дорослими, так і з дітьми. А особливо ми можемо використовувати як з жінками, так і з чоловіками. Цю техніку дивимось по внутрішньому якби, запиту нашого клієнта. І чи для нього ця техніка буде Внутрішньо комфортно. Тобто саме головне, друзі, це не нашкодити і завжди йти за клієнтом. Отже, беремо техніку «Моя сім'я». Дуже хороша і дуже дієва. Ми дивимося, як взагалі ми тут не робимо якби діагностику, тому що наша мета – це допомогти людині трансформуватися і зцілитися, да, через арт-терапевтичні техніки. Але для вас, як для фахівців, це буде розуміння, що ж відбувається в житті людини. Тому ми дивимося, наприклад, людина приходить, намалюй «Моя сім'я». Дуже важливо, щоб моя сім'я починалася з кого? З я. Да? Тобто дуже важливо, це має бути, наприклад, там, доросла або дитина. Давайте візьмемо як приклад дитина. Коли вона приходить і починає малювати себе, да? Дуже важливо, як вона себе малює, в якому місці, чи вона зверху, чи знизу. Да? Дивимося, як вона ручки тримає, тобто малює спочатку себе. Далі, дуже важливо дивимося, хто біля неї поруч. Наприклад, ми говоримо там тато поруч біля цієї дитини, да, якщо говорили там, і мама. От така модель може бути також. А в цій моделі що хорошо, що біля дитини є тато і мама, але тут ми можемо бачити, що є що між ними деякі конфлікти. Чи це закриті, чи це відкриті, але дуже важливо, щоб батьки також були поруч. Тоді ми можемо розуміти, що там все добре і в сім'ї комфортно. Далі дивимось, бачите, от наскільки важливо, на якій відстані стоїть мама, тато і дитина. Ми бачимо, що батьки стоять на рівні, це хорошо для батьків, але дитина в нас внизу. Тому тут ми розуміємо, що щось на дитину тиснуть. Або це може бути гіперлюбов, або навпаки це може бути там така ем, тиск, да, що ти повинен, ти маєш це зробити. Дитина себе відчуває некомфортно. Далі, на що я дуже часто звертаю увагу, наприклад, хто ще є на малюнку. Може бути там кішка, да, там кішка може бути. Може бути, наприклад, собачка. Це все хорошо. І кажуть, ну, у нас же ж є і кішка, і собачка, і вони є членами родини. Але для мене дуже важливо, якщо кішечка, що дитині не вистачає? Якогось тепла і ласки. Якщо собачка у нас є, то десь всередині дитини ми розуміємо страх. І ця техніка також допомагає зрозуміти, що відбувається в родині, що є для дитини тут важливим. Друзі, ми знову робимо діагностику для себе, а тут ми використовуємо як арт-терапію, да? Тобто ми далі можемо трішечки підняти, наприклад, сказати, а якщо що треба, щоб цей хлопчик або ця дівчинка стали вище, да? Це також вже йде терапія. Наступне, що ще дуже важливо, на що звертати увагу.
Якщо дитина малює перше сім'ю, це є дуже хорошо, і ми відразу бачимо, що для дитини сім'я цінна і все є важливим. Да? Але бувають моменти, коли починають малювати, наприклад, сонечко. Першим, да? Далі, що ще малюють? Малюють небо, да? Наприклад, там хмаринки, малюють там травичку, а потім починають сім'ї. Тому ми розуміємо, що не завжди сім'я є тут якби ключовим, тому це також ми звертаємо увагу. Да? І в подальшому вже можуть, наприклад, буває так, що дитина малює тата, маму, а себе малює взагалі десь там, або каже, тут мені не вистачає місця. Або, наприклад, малює тато з мамою дуже великими і себе дуже маленьким. Також ми розуміємо, що щось відбувається. І ще що може бути? Якщо, наприклад, тато, да, не є для людини головним, він може намалювати я з мамою, якщо там є образи або якісь там стосунки з батьком, а батька взагалі не малює. Я кажу, це вся твоя сім'я? Так. Але татові тут немає місця. Да? А буває, дуже часто можуть іще малювати кого? Дідуся, бабусю. Тобто малюють всіх. Да? І ми бачимо, що дитина не розуміє, де її сім'я. Сім'я, оце дитяча батьківська, це мама, тато, дитина, і якщо є там братик і сестричка. Оце сім'я, це, оце дуже важливо. І саме по цій техніці ви зразу можете бачити, що відбувається в родині, на що вам звернути увагу як арт-терапевту. Тому що, друзі, ми можемо просто, побачивши цю модель, далі допомагати людині звернути увагу на те, що треба змінити, що треба трансформувати. І далі якраз саме ця техніка нам допоможе знайти опори, да, саме працювати з кризою, працювати з втратою, особливо коли, наприклад, тато сьогодні, ми можемо говорити, загинув на війні, да, він залишається з мамою, або цей тато тут є, або немає. І ми можемо далі бачити, на що ми звернемо увагу, щоб допомогти дитині або дорослому зцілитися. Друзі, якщо це вам цінно і важливо, використовуйте в своїй практиці, а ми рухаємось далі. І ще хочу поділитися однією з вами технікою. Отже, іще одну техніку, яку ви зможете використовувати саме на ресурс. Тобто ми з вами використали першу техніку, це робота з минулим майбутнім, тобто зрозуміти, що з нашим клієнтом, що відбувається, на що треба ресурс. Наступна наша техніка була це робота з внутрішнім, тобто робота з сім'єю, побачити, що там. І також ми можемо в кінці, наприклад, вашої там терапії з клієнтом закрити клієнта, якщо він прийшов з запитом, а що мені робити далі, як мені досягнути там цілі, або чим мені займатися. Тому ми проговорюємо, да, тобто намалюй, будь ласка, себе. Ми малюємо, друзі, дуже важливо в цьому куточку. Чому? Тому що нам іде з минулого, ми переходимо в Майбутнє. Це важливо. Тому, наприклад, там малює людина себе, це я. Така я там, да? І якщо людина бачить свою мету, ціль, до чого вона прагне? Ну, наприклад, далі розвиватися, працювати, або там купити собі житло, або навчитися жити без близької людини, яку втратила на війні. Тому ми маємо проговорити, скажи, будь ласка, до чого ти прагнеш, яка твоя ціль, яка мета? І людина каже, я хочу займатися своєю там приватною практикою, я хочу далі розвиватися. Ми кажемо, намалюй свою ціль. І людина малює, наприклад, свій офіс, да? Тобто це її ціль, до чого вона прагне. Тепер дивіться, друзі, дуже важливо, є людина, є її ціль. Ми проговоримо, які перешкоди можуть бути на шляху до цього будинку. Тобто промальовуємо. Нам дуже важливо, які перешкоди можуть бути. І які можуть бути перешкоди. Тобто, дивіться, да, вона каже, наприклад, тут може бути річка, яку треба переплисти. Це річка, це якісь певні проблеми. Да? Тобто, як ви будете проходити цю річку? Треба зробити місточок. І людина починає будувати вже міст. Тобто будує міст, щоб перейти через нього. Далі, які ще можуть бути труднощі? Можуть бути, наприклад, труднощі гори. Да? І людина має пройти ці гори для того, щоб досягнути своєї мети. Людина знову малює гори і має через них перейти. Наступне, що ще може бути? Можуть бути якісь такі, знаєте, ліс, такі, які, через які вона не може пройти. Знову малює ліс, який вона буде проходити. Тобто це ті перешкоди, які заважають людині досягнути, як вона їх буде проходити. І саме ця техніка допомагає якби людині прожити на підсвідомому рівні труднощі, складнощі, які будуть на її шляху, щоб досягнути цієї мети. Отже, ми допомагаємо людині пройти її шлях. Тобто дуже важливо, які можуть бути труднощі, на що треба звернути увагу, як їх людина долає. Якщо, наприклад, ми допомагаємо людині і кажемо, скажи, будь ласка, що може бути, які труднощі? Вона каже, ну я не знаю. Окей. Тоді ми кажемо, може бути складнощі, щоб людина добралася, якщо будуть наші гори? Так, тоді малюй. Далі може бути, наприклад, там річка, що треба зробити? Також можна зробити місточок, а деякі просто малюють таку, якийсь певний кораблик там, щоб переплисти цю річку скоріше і все. І це дає можливість людині досягнути успіху. Друзі, отже, ви можете вже сьогодні за допомогою цих технік використовувати їх, да, і допомагати вже вашим клієнтам, тим людям, які вже сьогодні прийшли до вас на консультацію. Тому арт-терапія – це є дієвим методом, дієвими техніками в роботі з травмою та кризою. Якщо для вас це стало вже важливо, якщо ви дійсно хочете ще більше дізнаватися про техніки, про матеріали, які використовувати, як читати і допомагати людині, да, читати людину як книгу, як бачити ці моменти. Тому що в арт-терапії можна використовувати не тільки ізотерапію, яку я сьогодні вам показувала, а ще можна і фототерапію, і кінотерапію, і також можна використовувати в подальшому колажування, також малювати колаж, клеїти колаж. І це дуже важливо. Якщо цікаво, підписуйтесь, по-перше, на наш YouTube канал, там дуже багато інформації. А хто хоче більш розширити свої знання, чекаємо вас на курсі по арт-терапії. Дякую.